Вітаю всіх! Сьогодні на вас чекають найцікавіші серіали, які вийшли нещодавно або мають нові сезони. Обирайте свій жанр, тут є все: фантастика, драма, трилер та навіть детектив. Підписуйся на канал, щоб першими дізнаватися про найсвіжіші серіали та круті новинки. Годі чекати, давайте розбиратися, що будемо дивитися. Декстер. Воскресіння. Після подій Декстер. Нова кров. Декстер Морган дивом виживає та приходить до тями в лікарні. Його син Гаррісон зник, і Декстер вирушає в Нью-Йорк, щоб його знайти. Поки він ховається під новою особистістю, за ним полює старий знайомий, лейтенант Батіста, який більше не вірить у смерть Декстера. Тим часом Гаррісон бореться зі своєю темною стороною, а минуле знову наздоганяє головного героя. Цей сезон наповнений психологічною напругою, новими персонажами, гострим моралізмом та жорстокими іграми мисливців за кров'ю. Це саме те повернення, на яке чекали фанати. Серіал поєднує знайому атмосферу з новими викликами, змушуючи знову вболівати за персонажа, якого ніколи не можна виправдати, але якого хочеться зрозуміти. Це не просто продовження, це новий етап, де кожен крок Декстера балансує між спокутою та темрявою. Вождь війни. Цей серіал про боротьбу за свободу та єдність Гаваїв. Події розгортаються в кінці XVIII століття, коли Гаваї розділені між ворогуючими племенами та перебувають під загрозою зовнішнього впливу. Молодий гавайський воїн Каїана повертається додому після довгих років вигнання і стає на шлях боротьби за об'єднання островів. Він кидає виклик місцевим вождям, вступає у криваві битви, протистоїть зраді, а також новим загрозам із боку колонізаторів. Водночас він намагається зберегти культуру та дух свого народу, об'єднати людей навколо спільної мети – створення єдиної вільної гавайської нації. Серйозний епічний серіал про становлення лідера і боротьбу за свободу з жорсткими битвами, культурною глибиною та харизмою Джейсона Момоа. Пісочний чоловік. Після подій першого сезону Морфей дізнається, що колись прирік душу на вічне страждання в пеклі, і тепер, заради честі та совісті, він має це виправити. Це рішення змушує його повернутись до пекла, де ситуація змінилася. Люцифер більше не хоче керувати і несподівано залишає Морфеєві ключ від пекла. Цей вчинок запускає масштабну політичну гру. Небожителі, пекельні істоти, боги і навіть інші вічні хочуть заволодіти пеклом. А Морфей опиняється в центрі змови, де кожен має свою ціль. Паралельно розгортаються сюжетні лінії інших вічних, особливо бажання, яке продовжує провокувати брата, та безумства, що починає свою власну історію.
Другий сезон «Пісочного чоловіка» став глибшим та масштабнішим за перший. Тут немає простих відповідей, лише складні вибори, які змушують Морфея переосмислювати свою роль і владу. Візуальна стилістика, акторська гра та сценарій продовжують підтримувати високий рівень, роблячи цей сезон справжнім подарунком для фанатів темного фентезі. Ліен. Далі серіал про жінку, яка після розлучення починає нове життя з гумором. Після 33 років шлюбу Ліен Мерфі залишається одна. Її чоловік Білл несподівано покидає сім'ю заради іншої жінки. Але замість того, щоб зламатися, Ліен бере себе в руки та вирішує почати все з нуля. Вона повертається до батьківського дому, де її чекає колоритна сімейка, саркастична сестра Керол, яка двічі була заміжня і має язик гостріший за ніж, традиційний батько та енергійна мама, дорослі діти, в яких свої проблеми. Хтось не може знайти роботу, хтось себе. І поки Ліен намагається розібратися з життям після розлучення, вона знаходить у собі нову силу, впевненість і навіть несподівану симпатію з боку агента ФБР. Душевний ситком про зрілу жінку, яка заново відкриває себе, смішно, щиро і з серцем. Інститут. Наступний серіал – екранізація за мотивами книги Стівена Кінга. Сюжет розгортається навколо Люка Еліса, хлопчика з телекінезом, якого викрадають і привозять до таємного інституту. Тут урядова організація утримує дітей із надприродними здібностями і піддає їх жорстоким експериментам. Разом із Люком у закладі перебувають інші обдаровані діти, і всі вони розуміють: з цього місця ніхто не повертається. Паралельно розвивається історія Тіма Джемісона, колишнього поліцейського, який оселився в тихому містечку, намагаючись почати нове життя. Але його шлях несподівано перетнеться з подіями в інституті, і саме він стає ключовою фігурою у боротьбі за порятунок дітей. Серіал поєднує напругу, містичну атмосферу, моральні дилеми та соціальну критику, характерні для Кінга. Він залишає важке, але сильне враження. Це не просто історія про дітей із здібностями, це про те, як система може знищити особистість під виглядом вищої мети. Серіал тримає в напрузі і змушує задуматись. Рекомендую, якщо хочеш щось глибше за звичайний трилер. Балард. Даний серіал – це спін-офф популярної поліцейської драми «Босх». У центрі історії Рене Баллард, рішуча детективка з Лос-Анджелеса, яка очолює новостворений підрозділ з розслідування нерозкритих справ.
Попри обмежений бюджет і команду волонтерів, вона бореться за справедливість у справах, про які давно забули. Розслідуючи старі злочини, Баллард виявляє глибоко вкорінену корупцію в лавах поліції. Їй доводиться протистояти як злочинцям, так і власній системі. На її шляху з'являється легендарний Гаррі Босх, відставний детектив, який стає її союзником у складній боротьбі за правду. Це ідеальне поєднання класичного нуару з сучасною соціальною драмою. Серіал тримає в напрузі, а Рене Баллард – героїня, за якою хочеться стежити. Якщо любите глибокі розслідування, моральні дилеми та сильних персонажів, це must-have для перегляду. Зоряний шлях. Дивовижні нові світи. У третьому сезоні екіпаж зорельота Enterprise продовжує досліджувати незвідані куточки галактики, стикаючись з новими формами життя, культурами та космічними загрозами. Командир Крістофер Пайк веде свою команду крізь небезпечні місії, моральні дилеми та міжзоряні конфлікти, які ставлять під загрозу не лише окремі планети, а й саму Федерацію. Цей сезон поглиблює внутрішні конфлікти персонажів, розкриває їхнє минуле та ставить перед ними складні вибори. Спок бореться з балансом між логікою та емоціями, доктор Мбенга стикається з таємничими медичними феноменами, а Уна змушена переосмислити свою роль на кораблі після подій минулих сезонів. Нові епізоди поєднують класичну атмосферу Star Trek з сучасними темами. Глядачів чекають захопливі подорожі у часі, альтернативні реальності, а також несподівані камео з інших гілок франшизи. Неприборканий. Головний герой Кайл Тернер – досвідчений спеціальний агент, якому довіряють найскладніші розслідування у найнебезпечніших куточках країни. Коли у національному парку Йосеміті знаходять жорстоко вбиту людину, Кайл береться за цю справу. Він не лише майстер кримінальних розслідувань, а й глибоко відчуває пульс дикої природи. Йому допомагає Ная Васкес, розумна і відважна колишня поліціянтка, що знає всі секрети парку і не боїться ризикувати заради правди. Разом вони розкривають заплутані інтриги, що загрожують не лише життю людей, а й цілісності парку. Це не просто детективна історія, це глибока драма про боротьбу людини з власними страхами та викликами зовнішнього світу. Серіал показує, як навіть у дикій природі серед могутніх гір і нескінченних лісів розгортаються не менш складні і жорстокі події, ніж у великих містах. Герої живі, з їхніми слабкостями та силою, роблять сюжет справжнім та цікавим.
Поплавлений метал. Після подій першого сезону Джон Доу опиняється в епіцентрі ще більш небезпечного і божевільного випробування. Його чекає участь у турнірі, кривавому змаганні на виживання, де учасники змагаються не просто за славу, а за шанс змінити свою долю. Кожен водій — унікальний персонаж з власною історією, мотивацією та бойовою машиною, перетвореною на справжню зброю. У цьому сезоні на арену виходять нові антагоністи, ще більш небезпечні та ексцентричні. Особливу загрозу становить легендарний клоун-маніяк Смоукі, чия жорстокість не знає меж. Поки навколо панує хаос і насильство, Джон намагається зберегти людяність, віднайти своє минуле та зрозуміти, чи варте майбутнє такої боротьби. Його шлях перетинається з новими союзниками та зрадниками, а старі вороги повертаються з ще більшою люттю. Сезон додав більше адреналіну, вибухові перестрілки, автомобільні дуелі, зухвалі трюки та постапокаліптична естетика з елементами чорного гумору та гротеску. Фундація. У третьому сезоні сюжет загострюється навколо боротьби за контроль над майбутнім галактики. Фундація продовжує протистояти могутній імперії, яка не збирається миритись зі своїм поступовим занепадом. На цьому етапі в гру вступає загадковий і надзвичайно впливовий мутант Мул, чия унікальна здатність змінювати свідомість інших ставить під удар майбутнє фундації. Паралельно один із ключових персонажів, Гаал Дорнік, та інші лідери фундації готуються до неминучого зіткнення з загадковим та надзвичайно впливовим мутантом. Разом із союзниками він бореться за майбутнє цивілізації. Їхній конфлікт стає центральною драмою сезону, що визначає долю галактики. Третій сезон продовжує вражати масштабністю та глибиною сюжету. Нові персонажі додають інтриги та напруги. Серіал майстерно поєднує політику, науку і філософію, показуючи складний вибір між контролем та свободою. Цей сезон — справжня космічна драма з сильними емоціями та несподіваними поворотами, що вразить і поціновувачів, і нових глядачів. На цьому все. Якщо сподобалось, став вподобайку, підписуйся на канал і вмикай дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Пиши в коментарях, який серіал тебе зацікавив найбільше. До зустрічі в наступному відео.